Всім привіт! Ви на каналі Софія Vlog. І сьогодні я покажу, як я міняю з татом воду у акваріумі. А оце присоска. Є. Фу. Барбус. Барбус. Сомик. Сомик. Це каки. А от ей, от ще одна присоска. Вот, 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 вот. А вже була. Це найбільше. А отак от скоро мокро. Де? Скалярії. Хочу сьогодні показати всі рибки. Барбус. О, мулінезія, мулінезія, мулінезія була. Чорна. І пропала мулінезія. О, барбусики, барбусики. Барбосики. Барбосики. Барбосики, стійте! Погані барбосики. Чекай. О, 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 мулінезія чорна. Чорна. Хочу ще показати неончик. І щось він. От там десь неончик був. От, голубенький. А ні, то не він був. То був не неончик. Він там є, його там не видно, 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 чи ні? Видно. Не видно.
Не можу неончика знайти. А там стільки ракушок пустих. Там же ще отут, оце от все. Оце от, оце от, оце от. Це от все. Пусті ракушки. Пусті. А от барбуси. Їх же який раз я показую, ну це барбус. Барбуси, барбуси. А от ще один сомік, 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 сомік. От сомік. Ой, то не сомік. Не можу. Блін. Сомік втік. Сомік втік. Мені з того, мені з, з отого риба. Так смішно, риба, риба. А я риба, я риба, я риба. А я риба, я риба, я риба. Уа, уа. Куа, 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 куа. Акваріум. Скільки тут всяких трубочок всяких. Я точно. Чотири відерка води вилили. І зараз чотири відерка води залию. Бопачі. Вот, рибки все скидають оцей от термометр. Все. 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 В вчорашньому відео ви мали бачити цей акваріум. У вчорашньому відео. Вот неончик, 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 оце синенька. О. Тато, я застала неончика.
Одного тільки?
Так.
Більше нема?
На. Ну, може, десь є, але я застала тільки одного. От неончик синенький був. Я ж казала, я з чого хочу, того й доб'юсь.
О, гарно, гарно. Булечки. Знов бульки. Ой, клас. Типу антистрес. Ну, що рука болить. А це Кеша. Кешуля. Кешенька. По-моєму, рибам це не дуже подобається, ті бульки. А от скалярії, по-моєму, до вподоби. Вот там є сірий сомік. Вот, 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 вот. Сірий сомік. Вот, вот сірий сомік. Я нарешті знімаю на задню камеру. А от білий. Сірий. Сірий сомік. Сірий сомік. Сірий сомік. Там білий. Сірий. Білий. Сірий. О, мечоносець. Мечоносець. Ау. Барбус. Да-да. Тут замок гарний. І ракушки. Квіточка. Зараз покажу, яка тут є квіточка. Тут ракушки різні. От так. Корал. Це корал. Та тут корал?
Так.
Корал. Справжній. Справжній корал. От там.
Фільтр. Не фільтр. Повітря. Відліпилось. Ручка відліпилась. Не прилипають. Зараз так візьму. Скаляри.
Та йди я то так мені в принципі. Вже, бо ти кажеш, бо ти, бо ти мені казала, що ти були, потім казала, як
Тепер сіренько буде добре.